Росія, я нагадаю, вдарила по дитячій лікарні «Охматдит». Міський голова повідомив про це. Говорить, що було влучання в одне з приміщень дитячого медичного закладу. Уже незабаром підтвердили цю інформацію в міській військовій адміністрації. Трапилося це близько 11-ї години ранку. Уже незабаром голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що окупанти цілеспрямовано вдарили по дитячій лікарні. У коментарі «Українській правді» директор шпиталю Володимир Жовнір розповів, що був приліт в один з корпусів. Наразі там оголошують евакуацію та переїзд усіх, хто був у приміщенні. Журналісти Суспільного показали жахливі кадри наслідків російського удару по лікарні, які ви зараз можете бачити на своїх екранах. За попередньою інформацією, пошкоджене токсикологічне відділення медзакладу, є поранені. Про це розповідають лікарі Охматдиту. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на цю атаку. Він наголосив, що сьогодні вночі та вдень Росія атакувала Україну, а ворожі повітряні цілі були в низці областей. Багато ракет летіли саме на Київ. Відомо про попадання уламків в кількох районах. Наразі уточнюється інформація про постраждалих. Чимало цивільних об'єктів зазнали пошкоджень, зокрема дитяча лікарня. Це черговий акт тероризму. Щодо цього офіційно звернувся до міжнародних партнерів. Вони мають розуміти підступність і жорстокість Росії, підкреслив омбудсмен. Це добре, що ми звертаємося до міжнародної спільноти. Це добре, що у нас є твіттер, у якому можна показати наслідки російської терористичної атаки. Але дуже і дуже погано, що зазвичай після того, як Росія своїми ракетами цілить на українських дітей, міжнародна спільнота не робить нічого, крім висловлювання обурення у соціальних мережах. Але тут уповаємо лише на українські сили оборони, на нашу протиповітряну оборону, на наших захисників, розвідників, словом, усіх, хто працює над тим, аби ліквідовувати загрози, які з'являються від Російської Федерації. Я також скажу, що у мережі ширяться кадри того, як люди розбирають завали в Охматдиті. На них дуже і дуже важко дивитися, тому що під цими завалами можуть перебувати діти. Міністерство внутрішніх справ уже працює на місці влучання уламків, і у мережах з'являються світлини поранених дітей, які були під час атаки у шпиталі. На щастя, вони живі, але, на превеликий жаль, вони отримали поранення і травму на все життя через Російську Федерацію, психологічно так точно, через те, що ми сусідимо з Російською Федерацією, страждають наші діти і страждають загалом і дорослі люди, і українські військові, і цивільні. Словом, таке собі сусідство нікому не радимо, хіба що лобістам Російської Федерації, тим, хто їх дуже любить, оце би було гарно, так, якби за клацанням пальців вони всі перенеслися десь от під кордон з Російською Федерацією, ми би стали далі. На жаль, ми живемо не в фентезі.
в реальному житті. І продовжуємо оглядати наслідки чергової терористичної атаки. Від очільника Ради оборони міста Кривий Ріг маємо інформацію про те, що росіяни провели масовану ракетну атаку по місту Кривий Ріг безпосередньо. Є декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків, розповідає Олександр Вілкул. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений уже перебуває в лікарні, з них 10 тяжких. Працюють усі аварійні, комунальні та медичні підрозділи. На жаль, це от чергова атака від ворога, яка призвела до загиблих не лише у столиці, а також і в інших містах нашої країни. І це ми зараз з вами не говоримо про прифронтову зону, яка страждає від окупантів денно і ночно. Велика кількість обстрілів по лінії бойового зіткнення. У Київській міській військовій адміністрації тим часом оновили дані, уточнили свіжу інформацію. Станом на зараз попередньо відомо про 7 загиблих уже. На жаль, є 7 загиблих у Києві. Інформація ще уточнюється. Ну і бачимо, зважаючи на той факт, що є завали, які зараз розбирають служби, надзвичайники і просто небайдужі, то ця кількість, на жаль, може і зрости, хоча ми дуже і дуже сподіваємося, що ні. У мережі також з'явилися кадри житлового будинку, у який влучила Російська Федерація. Зараз спробуємо вам його показати. Ось так виглядає руський мір. Ось так виглядає російська ідея миру, яку вони зараз намагаються лобіювати на міжнародній арені. Ось так виглядає сама Росія. Оце втілення просто Російської Федерації, оцих їхніх опозиціонерів нібито, оцієї їхньої чинної влади, тих, хто підтримує Російську Федерацію у війні, тих, хто мовчить про війну. Словом, знаєте, слова тверезі підібрати дуже і дуже важко, а нам треба, бо ми в прямому етері, і нас слухає щонайменше Нацрада. Словом, ось такими є наслідки цієї повітряної тривоги, цієї терористичної атаки від ворога. Я пропоную підсумувати коротко інформацію, яка зараз відома по столиці. У кількох районах Києва відбулося падіння уламків ракет. Це призвело до пошкодження житлових і офісних будівель. Наразі зазначено про низку постраждалих, частину з них госпіталізували, кільком надали допомогу на місці. Інформація змінюється дуже і дуже динамічно. Я нагадаю, що станом на зараз, от за свіжими даними від Київської міської військової адміністрації, відомо про 7 загиблих.
За даними КМВА, внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському, Шевченківському та Голосіївському районах. За попередньою інформацією, в Солом'янському районі є пошкодження офісної будівлі, водночас в Голосіївському уламки ракети впали поруч із житловим будинком, а у Дніпровському уламки палали у житловій забудові. Попередньо у Дарницькому районі столиці пошкоджено приватний будинок, у Деснянському є інформація про загоряння будівлі. На всіх вище згаданих місцях уже працюють рятувальники та медики. В Шевченківському районі, я нагадаю, постраждала лікарня, дитяча лікарня «Охматдит». Є руйнування.